Усім привіт! Грибні бойли з сиром та м'ясом виходять ну дуже смачні та дуже соковиті. Для початку потрібно взяти великі гриби печериці, очистити і промити. Ніжки я прибираю за допомогою чайної ложки в блендер, вони підуть до фаршу. Так роблю з усіма грибами. У блендері я подрібню ніжки і додаю їх до фаршу. У мене фарш складається зі свинини та яловичини п'ятсот грамів. Обов'язково додаю сіль та улюблені спеції до м'яса. Все це добре перемішую. Тепер беру сир сулугуні сто двадцять грамів, можете взяти твердий сир або моцарелу, теж буде дуже смачно. Нарізаю на великий кубик. Потрібно кожну шапочку грибну підсолити і для соковитості всередині промазати майонезом. Шматочки сиру кладу всередину. І тепер у мене є панірувальні сухарі. Я поділяю на дві частини, в одну частину додаю куряче яйце і добре перемішую. Сюди я буду занурювати гриб, а в іншу половину я буду обвалювати. Тепер гриб покриваю фаршем з усіх боків і занурю в першу частину кляру, а потім і в самі панірувальні сухарі. Ви можете спочатку занурити в пшеничне борошно, в яйце і тільки потім в панірувальні сухарі, так теж можна робити. Коли всі гриби будуть готові, розігрійте духовку і поставте на сорок хвилин при ста вісімдесяти градусів випікатися. Сподіваюсь, що вам сподобався цей рецепт. Не забувайте залишати свої коментарі та питання. До зустрічі на моєму каналі.